Отже, зараз ми поговоримо про деякі інші команди, які вам будуть потрібні. Давайте на main і зробимо, тобто у нас стан бренча той самий, у нас два, ну, взагалі стан самого репозиторію той самий, у нас два бренча, у нас, у нас два коміти на head і і ще один на B два. І давайте тут теж зробимо якийсь коміт. Тобто у нас є два бренча, на кожному із яких свої коміти. Ну, наприклад, через файл змінимо. Ми ще до нього дописали. І тепер, або давайте, знаєте, на, на, зробимо якусь, якесь зменшення. Тобто відкриємо файл і видалимо цю строку. Ми робимо git status, git add git commit, modify file dot T X T. І далі. І ось, як ми бачимо, у нас одне додавання, one insertion, one deletion. Тобто одне додали, одне видалили. І це ми теж давайте, хай буде push. Тобто у нас є два бренчі з різними станами. Тепер питання в тому, як ці два бренчі знову з'єднати в один. Ну, загалом це доволі просто, просто мердж. У нас є git merge, і тут ми вибираємо, що саме мерджить. Ми хочемо змерджити B два. Тобто ми знаходимося на бренчі main і в нього ми мерджимо. Мерджимо ми в нього бренч, який ми написали тут, B два. Що це зробить? Це зробить нам коміт, у якого два батька. Тобто, давайте подивимось. Ось така у нас картинка. Тобто було два коміта зроблено, потім розійшлось, було в кожен зроблено по коміту і знову зійшлось. Тобто у кожного коміта, як ви бачите, один батько, у цього, наприклад, цей, у цього теж, у цього оцей. І так далі. У мердж коміта два батька, він несе в собі зміни обох комітів. Тобто це фінальний стан, який в собі поєднує зміни обох бренчів. Це можна побачити по тому, що у нас є файл два, а файл T X T все одно модифікований. Також бувають такі ситуації, коли виникають мердж-конфлікти. Тобто, наприклад, ми зробимо, відкриємо файл T X T і замінимо тут на трійку, чи давайте на п'ятірку хай буде. Робимо коміт. Переходимо на branch B два. Не переходимо. Тепер ми модифікуємо знову ж цей файл, і тут в цьому ж самому місці, тобто ця сама строка якось змінюється.
Ну, і ось так у нас one insertion, one deletion. Тобто, насправді ми нічого не видаляли, не додавали, але у нас одна лінія змінилась, тобто фактично вона додалась і знову ж забралась, можна сказати. Точніше, стара версія забралась, нова додалась. Давайте знову спробуємо зробити мердж. Загалом ви можете мержити branch і не в main, можете main в якийсь інший, але і у вас взагалі головний branch може називатись не main, а master, якщо ви налаштуєте, або ще якось там trunk, наприклад. Але зазвичай такий workflow, тобто в головний branch ми додаємо якісь фічі. І ось дивимося, і у нас конфлікт. У нас, тобто автоматичний цей мерж провалився, нам треба вручну змінити конфлікти. Ми знаємо, давайте подивимось git status. І ось у нас boss modified file T X T, тобто нам треба його відкрити. І ось у нас така дивна конструкція. Стара версія, нова версія. Оце дорівнює відокремлює нову версію, і ми вибираємо, що у нас залишиться. Ну, загалом ми бачимо, що тут нам, напевне, треба і п'ятірку, і четвірку. Напевне, так. Це ми, це ми видаляємо. І все. Ось так хай буде. І тепер ми робимо git add і git commit. Воно нам каже merge branch, воно тут. І, в принципі, це все. Робимо git push, щоб синхронізувати, і подивимося це все діло на GitHub. Тобто у нас є. Ми можемо зайти на будь-який на будь-яку з цих гілок і побачити, що ці всі коміти у нас є і які зміни вони з собою несуть.